Ну і хто казав, що 18 го числа життя зупиниться. Ми так, як і добирались до роботи, так до роботи і добираємось якимись лісами, полями, вплав. Це взагалі не питання. А якщо ви хочете так само, то зверніться до нас, у нас для вас є мега крутезний. Підбайк. Підбайк, на якому може їздити доросла людина, це Кайо ТТ-140. Кайо ТТ-140 це найпотужніший, один з найпотужніших підбайків на ринку України. Він зі 140 кубовим двигуном. Він на колесах 14-17 з величезною висотою по сидінню. І залюбки може бути доставлений вам нашим транспортом або відправлений в коробці, в заводській коробці. Зверніться до нас, кілька штучок ми для вас ще маємо. Найпотужніший, один з найякісніших інакше. Найприкольніший підбайк Cio TT-140, який не має нічого зайвого. У нас в наявності в магазині за виключно офіційною ціною 1200 доларів. За 1200 доларів він ваш. А я поїхав на роботу далі.